Удари по енергетиці, дронова атака по території Р Ф та голови Ем Зе Ес Є С розглянуть запровадження окремих санкцій проти кораблів тіньового флоту Р Ф. Про все у новинному дайджесті за п'ятнадцяте грудня. Вночі дрони Р Ф атакували енергооб'єкти у кількох областях, є знеструмлення на Донеччині та Дніпропетровщині. Тривають відновлювальні роботи. Найскладніша ситуація на Одещині після атаки тринадцятого грудня, повідомили в Укренерго. У більшості регіонів діють обмеження споживання та погодинні відключення. Міноборони Р Ф заявили, що вночі їхня П П О нібито збила сто тридцять дронів над кількома регіонами, з них п'ятнадцять над Москвою. Собянін заявив, що на місці падіння уламків працюють фахівці екстрених служб. Підводні дрони Сабсія Бейбі вперше атакували російський підводний човен класу «Варшав'янка», який стояв у порту Новоросійська. Операцію провели С Б У спільно військово-морськими силами. Судно зазнало критичних пошкоджень і фактично виведене з ладу. Сила оборони уразила Астраханський газопереробний завод у Росії, підтвердили у Генштабі. За даними відомства, це стратегічний об'єкт, що забезпечує виробництво сировини для вибухівки. На підприємстві зафіксували вибухи і масштабну пожежу. Наслідки атаки уточнюють. Голови Ем Зе Ес Є С розглянуть запровадження окремих санкцій проти кораблів тіньового флоту Р Ф, заявила глава європейської дипломатії Каллас. Йдеться про сорок додаткових суден, аби позбавити Росію коштів для фінансування війни. А також Є С працює над репараційною позикою для підтримки України.